Будівля Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса за адресою вулиці Нікульська, 34, включена до державного списку нерухомих пам'яток архітектури місцевого значення. Історія цієї будівлі починається з 1863 року. Першим тут було відкрите Миколаївське жіноче училище першого розряду. Через рік з 1864 до 1870 року. Працювала Миколаївська Марінська жіноче училище першого розряду. Це був заклад для дівчат з небагатих родин. За рік навчання сім'я повинна була заплатити 12 карбованців. Дівчат навчали читати, писати, рахувати. Також було креслення та рукоділля. Пізніше заклад отримав назву Морінська жіноча гімназія, яка функціонувала до 1918 року. Гімназистка вивчала французьку та німецьку мову. А з листопада 1874 року видане ще викладання латинської мови. В ті часи в місті активно привітало менцинанство. Одним із тих, хто пікувався про освіту Миколаю, був Павло Гайдеборов. Він зафундував тодішній жіночій гімназії бібліотеку. Жіноча гімназія вмістилась у маленькій одноповерховій будівлі, яка не опалювалась. Дівчата сиділи на уроках у верхньому одяжі, кількість охочих навчатись зростала. Тож цілком логічним кроком стало зведення нової будівлі. У 1892 році, за проектом головного архітектора Миколая Євгена Штукенберга, будинок було модернізовано. Згоду та до доручення на будівництво цієї пам'ятки архітектури місцевого значення дав губернатор Микола Миколаєвич Аркас. Архітектор створив справжній шедевр. Штукенберг вирішив проекспериментувати зі стилями і вдало поєднав модерн з Ренесансом. Крім того, велику вагу приділив благоустрою прилеглої території, навколо гімназії і посадив хвойні дерева, поруч розташував сквер з доріжками, які відтворювали цмуг Андріївського прапору, у центрі якого був фонтан. Тут полюбляли відпочивати гімназистки. Після окупації України більшовиками колишня жіноча гімназія перетворилась у 1918 році на загальноосвітню школу. В радянські часи це була школа номер 5 До 1932 року вона була російською, а потім було переведено на навчання української мови. Під час сталінських репресій вчителька української мови та літератури, Автутова Лідія Іванівна та вчитель біології Віхтоденко Ілля Іванович були засуджені до розстрілу. В роки Другої світової війни протягом деякого часу ця будівля була пристосована до військового шпиталя. В школі номер 5 навчався юний розвідник Вітя Хоменко. До сих пір збереглась парта, за якою він сидів. З 1950-х років спостерігається масова расифікація шкіл Україні навчання відбувається лише російською мовою. Школа співпрацює з підприємством Буд» військовими частинами. Тут було відкрито музей бойової слави з 1993 року. Настає новий сучасний етап розвитку закладу. Почала свою роботу Українська педагогічна гімназія, яка 12 грудня 1998 року була реорганізована у першу українську гімназію. У тому ж році було створено музей історії гімназії. А з 1 грудня започатковане періодичне видання Газети гімназійна родина. Розпорядженням кабінету міністрів від 24 лютого 2003 року Перша українська гімназії присвоєна ім'я Миколи Аркаса. А 17 липня 2022 року гімназію перейменовано на Миколаївський ліцей Миколи Аркаса. Директором гімназії, а потім ліцею до 2022 року, був Бережний Сергій Васильович. Заслужений працівник освіти, лауреат премії Миколи Аркаса, почесний городянин 2000 року міста Миколаєва. Переможець, лауреат освітянських конкурсів. Ліцей має статус експериментального навчального закладу. Заукраїнського рівня з художньої естетичної освіти і виховання учнів. Заклад бере активну участь в проєктах і програмах різного рівня. Працюють різноманітні гуртки, учасники яких перемагають у творчих конкурсах. Учні активно залучаються до участі у міських, обласних та всеукраїнських конкурсах. Існує благодійна премія імені Микола Аркаса. Щорічно в січні проходять аркасовські читання, де учні приседають. Результати своєї пошуково-дослідницької роботи будівля пережила без суттєвих пошкоджень Першу і Другу світову війну. В ніч на 1 листопада 2022 року російські ракети С-300 завдали декілька ударів по Миколаєву. Один із них припав на будівлю ліцею. Внаслідок обстрілу було зруйновано парадну частину закладу. Це завдало болю всім, в кого доля пов'язана з ліцеєм та містом. Але ми віримо, що заклад невідмінно відбудують.